Власне, з минулим колишнім народним депутатом будемо говорити далі, який зараз служить, як йому такі аргументи і чи підтримує він, в принципі, ідею. Сам він вже третій, майже три роки на повномасштабній війні, і чи теж він, як він окей взагалі сприймає, що можна служити не так, як він три роки, а в два місяці три, і потім півроку перерви.
Так, і далі ми говоримо з Юрієм Сиротюком, який є гранатометником п'ятої окремої штурмової бригади.
Юрію, дякую, що включився до нас в ефір. Власне, за мотивом твого допису ти написав, коли було затримання, арешт блогера, який виступав активно проти Т Ц К і мобілізації, що нарешті держава почала наводити порядок з російськими агентами. Ти вважаєш, що, в принципі, всі чи не всі, який відсоток з тих, хто активно просуває тему боротьби з мобілізацією, боротьби з Т Ц К, це все російські агенти, чи все-таки ми, може, при... <laughs> прикрашаємо ситуацію і серед українців достатньо неросійських агентів, які просто не хочуть воювати, їх бісить Т Ц К і вони бояться?
Жертви.
Ну, насправді е, йдеться про, як мінімум, корисних ідіотів. Тобто ми розуміємо, що зараз, що війна України з Росією є війною екзистенційною. Вислідом цієї війни буде або збереження української держави, або її повне знищення, або існування української нації, або її повне знищення. Почитайте, будь ласка, сьогоднішню чи вчорашню статтю в лапках українського політика Віктора Медведчука, керівника проекту «Другая Україна». От він пише, для того, щоб це все завершити, Росія має перемогти військовим чином Україну, демілітаризувати, денацифікувати, а всі українці стануть росіянами. Навіть якби царські режими, совєтські режими, вони давали, ну, зберігали якесь етнографічне місце для існування якихось українців. Путін і цього не залишає. Тому, очевидно, основою нашої державності є армія, Збройні Сили України. Армія – це озброєний український народ. В Україні, відповідно, будь-які виступи проти української армії, а система мобілізації – це є частиною Сил оборони України, це є виступ проти української держави, проти існування української нації. Робить це людина свідомо чи несвідомо, вона їй подобається, вона хайпує, їй хочеться просто поставити лайк чи перепостити, вона вчиняє злочин. Ви пам'ятаєте знамениту поему Шевченка «Сон», де три дівчини попали де там в пекло, та? Тому що одна просто з повним відром дорогу переходила, коли там царські війська їхали. Ну, тобто вони не вчинили жодних злочинів. Вони просто, просто потрапили не в те місце, не в той час в життєвій ситуації. Як Шевченко гостро на це відреагував. Зараз ми бачимо просто шалу цієї пропаганди. Зараз ми бачимо, як люди хайпують, як люди перепощують, як люди пишуть якісь абсолютні бздури.
Товариство, у нас, ну, у нас є така армія, яка є, така держава, яка є. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я навіть не сподівався на таку державу. Знаючи, скільки випадкових людей, скільки російських агентів перебуває у владі, в бізнесі, я думав, що битися за українську державу буде горстка української нації і все. І я з подивом тоді побачив, що частина державного апарату е, воює на нашому боці. Тому, коли ми про це говоримо, просто дивіться, е, тут треба мислити в умовах війни дуже просто. Все, що працює на перемогу, воно є корисне. Все, що працює на поразку, а що таке поразка? Це втрата віри в можливість перемоги і в можливість взагалі опору, і втрата волі до боротьби. Зараз якби реалізовується дуже велика російська інформаційно-психологічна операція. І для того, щоб цю волю зберегти, ми знаємо, що про Сунь-цзи не ми вигадали. Ця війна не триває один рік, війна з Росією триває тисячу років. Це вже тридцять третя війна наша з Росією, і там же є певні шаблонні дії. І оцей бунт мас, ці чорні ради, ці виступи, що це не ваша війна, йдіть додому, хай воюють там багаті, депутати, їхні діти. Це було сто років тому, двісті років тому, і це завжди закінчилося національною поразкою. І, наприклад, мене дуже болить, що ми нашу священну війну, екзистенційну, дуже чисту, дуже світлу, перетворюємо в таку якусь брудну річ. Повірте, я сам знаю тисячу моментів всяких недоліків нашої держави. Але зараз не час, зараз час це виправляти, але не час про це говорити. Тому що це, що збільшує мою волю до боротьби на фронті, коли я бачу цю колотнечу, коли я бачу ці дурнуваті дописи, коли я знаю точно, от сьогодні два моїх побратима, які пройшли три роки російсько-української війни, не раз були поранені, контужені, їх сьогодні перевели в тилову частину, ймовірно, в Т Ц К. Один майже нічого не чує. Завтра він буде стояти і хтось буде плювати в нього обличчям, а я знаю, наскільки це героїчна людина. Я знаю, що він зробив. І я вважаю, ну, мені, як його побратимові, хочеться просто, ну, я не знаю, що зробити, будь-що зробити з тою людиною, яка підніме на нього голос чи руку і так далі. Тому те, що ти кажеш, Мар'яна, закон, незнання закону не позбавляє від відповідальності. Роблять це люди свідомо чи несвідомо. Звичайно, у нас купа корисних ідіотів. Звичайно, ці бабці в Ворохті, які на початку війни там виступали проти блокпостів, очевидно, що, напевно, що вони не завербовані Росією, але сто відсотків десь в часи Совєтського Союзу вони були якимись курвами комсомольськими, сто відсотків в часи партії регіонів вони брали гроші від партії регіонів, казали, що там Давайте візьмемо гроші і там проголосуємо, тому що від нас це все не залежить. Тобто так, в нас є величезне середовище українців, які так і не виросли до рівня громадянина. Тому що держава – це не тільки права, держава – це обов'язки. І зараз час сповнювати свій обов'язок. І якщо деякі люди не розуміють, що вони шкодять собі і державі, бо якщо б в Полтаву добрався москаль, то він того блогера взяв би, взяв би на війну примусово, і той блогер прожив би не більше місяця. Бо в усіх полонених, яких ми беремо останнім часом, ми чуємо одну фразу: призваний місяць-два тому, тому що більше ваньки при такому методі, способі ведення війни вони не живуть. І повірте, і в Росії якби є проблема з мобілізацією. І якщо ми подивимося будь-яку війну на третій рік війни, та в ідеальній Німеччині, цій машині нацистській, яку запустив Гітлер, на третій рік війни були проблеми з мобілізацією. Були СЗЧшники. В в'єтнамській армії в Америці були величезні проблеми з СЗЧ, з відказниками, з вживанням наркотичних засобів, алкогольних засобів. Тобто пройшло три, три роки, йде важка війна. Але тут же ми ж говоримо, це не просто якась там маленька сутичка, це екзистенційна війна, це війна на наше виживання. І тому якби оці всі лайки, вони, вони не допомагають. Ну, і я бачу, що ну, треба вживати якихось зас, зас, заходів демократичних.
От, власне, про це я і хотіла вас спитати, як ви оцінюєте взагалі вбивство працівника Т Ц К?
Напевно,
Це вже критична точка взагалі-то, бо ну, було різне, писати, лайкати – це є одне, вбити людину – це є інше. Чи ми вже опинилися в якійсь такій критичній точці? Який тут можливий далі ще розвиток сценарію, але що критично важливо, щоб запобігти гіршому сценарію далі?
Ну, мені здається, гірше вже теж пішли підриви Т Ц К, хоча вже є, ну, заява.
дивіться, дивіться, це не, це не гірше, ні вбивство, не є критичною точкою вбивство військовослужбовця. Нема різниці, де він знаходиться, товариство. Я зараз от сьогодні перший день у відпустці, за офіційній відпустці за, за крайніх півтора роки. Я в місті Києві. Це що значить, що мене не можна вбивати на фронті москалям, але хтось може вбити тут? Є критичною реакція держави і суспільства на це вбивство. От що є критичним. Якщо держава не буде жорстко реагувати на вбивство військовослужбовця в тилу, якщо цю частина суспільства це починає схвалювати, то це, оце є критичним. Як суспільство на це все дивиться. На щастя, на наше щастя, за три роки війни більша частина українського суспільства, будь-яка соціологія показує, підтримує українську армію, українську державу і, підтрим... і розуміє суть цієї боротьби. Як би нас не бомбардували різними провокаціями інформаційно-психологічними. А зараз Росія вона що робить? Є промивка мізків і є акції прямої дії. Тобто ці вибухи під військкоматами, це спроба ніби створити віртуальний партизанський опір, що в Україні не все так однозначно, і є друга Україна, яка бореться проти нацистської хунти. На щастя, цього немає. От немає. Нема таких суспільних настроїв, немає. Є от е, оця частина суспільства, маргінальна частина суспільства, яка завжди була, яка на виборах голосувала за гроші, яка зараз там в інтернеті е, ну, пише ну, будь-що, е, щоб якби там висловити свою позицію. Тому тут, тут, тут дуже важливо, а, реакція держави, вона має бути жорсткою, покарання має бути невідворотнім, міра наказання має бути найвищою. Хто підняв вояк в Україні зараз, людина в, каму... в камуфляжі, це святий. Це людина, на якому все тримається. Хто підняв на нього руку, є ворогом не тільки української держави, а й української нації. Я, наприклад, ну, друге питання. Я вважаю, що треба вже почати проводити профілактичні заходи. Ну, послухайте, в Білорусі і в Росії за невинний допис «ні війні» саджають в тюрму, не питаючи, з конфіскацією майна. Нас люди зараз, ну, я дивлюся, притомні люди починають вестися, не перевіряють джерела інформації, просто перепощують якісь там ідіотичні речі. І на це має бути реакція, передусім реакція суспільства. Бо українська держава – це не Росія. В Росії все побудовано на державному апараті примусу. А в нас все побудовано на згоді громадян. Ми республіка. Ми маємо те, на що ми погодилися. Ту владу маємо, яку обрали. Подобається вона чи не подобається. Ви, ми обрали ту владу, яку ми маємо. Ми маємо ту республіку, яку ми маємо. І не треба її руйнувати своїми руками. Тому не є критичною ситуація. Росія буде вдавати, що в Україні почалося повстання, там якесь підпілля Кузнєцова, отряди Ковпака, але цього немає. Ми бачимо за три роки. Немає цього всього. Мільярди доларів вкладалися в російську агентуру в Україні. Так вона сидить далі в Верховній Раді, так вони нікуди не ділися. Послухайте, ну, наприклад, Медведчук був віце-спікером, був керівником фракції, був парламентарем, зараз виявляється найбільш проросійський діяч. Деркач був народним депутатом України, зараз сидить в російському парламенті. Так подивіться, <laughs> ми це бачимо. І жод... Сальдо був мером міста Херсона, народним депутатом України, сьогодні представник окупаційної адміністрації, Балицький і так далі, і так далі. Ми ж розуміємо, що там фракція О П З Ж, це все одні ті самі люди, які так само будуть вчиняти. І ми бачимо, що держава якби достатньо не працює з п'ятою колоною, з російською агентурою, ставиться дуже лагідно, але є ще українське суспільство. Мене більше цікавить реакція здорової частини українського суспільства.
Я, ну, дивіться, я не сподіваюся на державу і на владу. Це, це не та держава, за яку загинув мій дід, вояк Української повстанської армії. Він загинув, він хотів жити в українській самостійній соборній державі, державі української нації на українській землі. За заповітом Шевченка в своїй хаті своя правда і сила і воля. Ми живемо в постсовєтському покручі, де ми, українці, на маргінесі весь час. Ми там при владі ніколи майже не були, у нас власності завжди обмаль, ментальні цінності панують, але все одно, якби це, ну, з цієї, з цієї недо України можна зробити Україну. Якщо вона загине, нічого не буде. Тому давайте говорити, що ми, як громадяни, можемо робити.
Пане Юрію, сьогодні в Києві відбулася презентація такого собі проекту реформи системи мобілізації, як врятувати загальну ситуацію. І там мені просто цікаво почути вашу думку стосовно того, що вони пропонують. Вони пропонують ввести так зване поняття і так званий механізм часткової служби, що військовослужбовець, наприклад, два-три місяці служить війську і потім на півроку іде умовно на ротацію в цивільне життя. Така собі формула.
Тобто, щоб взяти, якщо рік, двадцять п'ять-тридцять процентів він служить, решту він... І тоді всі, на їхню думку, багато людей, там до вісімсот тисяч, здається,
Від трьохсот до восьмисот тисяч людей можна буде залучити, мовляв, на таких лояльних умовах люди готові йти, вони спілкувалися з, ну, так званими ухилянтами, вони ніби на цю систему, за такою системою готові йти воювати і так далі.
мобілізувати,
Тобто ось взагалі, як ви ставитесь до такого поняття, як часткова військова служба і взагалі до, до цієї запропонованої системи врятувати ситуацію, яка є?
щоб взяти людей десь.
Дивіться, товариство, перше, вислід війни, війна залежить не від нас, тривалість війни, не від нашого бажання, а від планів ворога. Тобто ми маємо розуміти, що ми маємо воювати до тих пір, доки цього, це робитиме Путін. У нас нема варіантів. Ми не можемо відмовитися, порозходитися, написати закон, що ми воюємо тільки рік і далі не воюємо. Це якби не працює. Ну, давайте будемо, ну, реалістично на це дивитися. Я дуже хочу додому, я три роки на війні. І в нас немає ротації. І я дуже хочу там, те, те, що кажете ви. Але я розумію ситуацію, і я знаю ситуацію на фронті. Вашою довірою і вірою підтримаєте наше бажання ще в цьому божевільній цій війні в стилі шаленого Максу воювати. Щодо, очевидно, чи потрібна реформа Т Ц К? Очевидно, потрібна. Це застаріла совєтська система, якась така знелюднена, яку ми не відчуваємо. Я вже говорив в першій частині, що держава – це республіка, спільна справа. А тут в нас Т Ц К схоже на слідчий ізолятор. Ти туди заходиш і втрачаєш будь-які права, в тебе страх, <laughs> ти, ти не можеш подзвонити. Ну, якби так, мені здається, не мало би бути. Але перше, що треба змінити, це якби тут же ж підрив, підірвано довіру до е, мобілізації, до бажання людей залучатися в сили е, в Збройні Сили України, Сили опору і так далі. І перше, що треба працювати, це з цією довірою, з мотивацією. А вже потім шукати шляхи. В нас, дивіться, яка ситуація на три роки. У нас же є формації, які мають достатньо тривалі відпустки і ротації. У нас, наприклад, Національна гвардія як воює? Підрозділ перебуває три місяці на передку, потім на три місяці його відводять на ротацію, на відпочинок, з них десь приблизно місяць вони мають відпочинку. відпочинку. Тобто люди, а тепер порахуйте, три, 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 дванадцять місяців, з них чотири місяці практично вдома. Ну, на жодній роботі, от, назвіть мені роботу, де ви маєте такі умови. Так і в прикордонників, так і в частині поліцейських цих бригад наступу. Так, на жаль, немає в Збройних силах, силах України. Ми зараз про мобілізацію, коли ми говоримо, всі кажуть одне слово – несправедливо. Люди втратили віру в справедливість. Тому і держава, і всі мають показати, що це має бути максимально справедливо. Щодо цієї реформи, яку я до кінця не прочитав, вона має право на життя, тому що війна буде довгою, вона може тривати ще десятиліття, і ми не можемо весь час сидіти всі напередку. І тому треба, коли будуть якісь затища, коли Росія, от в мене зараз таке відчуття, що вони максимально сточують свій особовий склад, і в найближчій перспективі Росія не буде здатна до великих наступальних е, операцій. Ми вже бачимо, що вони діють на нашому фронті як напівпартизанськими, напівбандитськими методами в стилі Шаленого Макса. Виїхали на десяти мотоциклах, ми їх всіх положили, виїхали на п'яти багах, баги на, там на одному танчику, ми їх положили. І це, це не схоже на якусь класичну війну, це ну, часом на людиновбивство схоже, тому що ми розуміємо, що в них шансів немає. Тому треба шукати варіанти, але треба розуміти, що поки існує Росія, система мобілізації нації і готовності до війни має бути постійною. Тому я ще в дві тисячі чотирнадцятому році зареєстрував проект концепції створення обороноздатного суспільства і держави, яка полягає в тому, що в дитячого, з дитячого садочку ми вчимо людей любити Україну, свою батьківщину. Всі чоловіки і за бажанням жінки отримують базові стрілецькі навички і проходять стрілецький вишкіл десь до п'яти місяців, а потім всі належать до, народ, до народного резерву, у мене це назвалося козацтво, там стрілецькі клуби, вони складають основу територіальної оборони, не так, як в нас тероборона мала би захищати свою місцевість, а в нас це використовується як легка піхота, якої, як легка придана піхота, якої ніколи нікому не шкода. А вони це знаючи, приїжджають, ще до фронту не доїжджають, вже приїжджають як смертники, тому що думають, що їх тільки там повбивають. Тому, звичайно, реформа потрібна, але перше потрібна реформа довіри і якби відновлення, якби, ну, якби Росія дуже добре спрацювала на розрив довіри між нацією і політичним керівництвом, а зараз працює на розрив між нацією і військовим керів-, і військом. А Сюньцзи писав, що єдність влади, військового керівництва і війська – це основа перемоги. Тому це те, що потрібно повертати передусім. Ну і думати так, щоб дійсно ми, ми вже, ну, працювали на довгу перспективу, не так сильно вимотуючись. Тим паче, що у нас є підрозділи, в яких є ротація, в яких це є. І я підтримую, що, наприклад, тим, хто зі мною, моїм побратимам, хто три роки на фронті, дуже потрібно дати відпочинок. Дуже потрібно. Люди просто пере, перевантажені, люди, ну, психіка е, на, за, за гранню. Ну, якби я ж бачу стан, становище своїх побратимів, навіть найсильніші ламаються.